Друзі, я хочу розказати за одну сім'ю, біблійну сім'ю. <clears throat> Одну, за нею в Новому Заповіті ми читаємо, е, мабуть, найбільше за одну сім'ю. Даже така вже є пісня, така ще ми в радянському часи ми співали, така пісня. Вони жили в городі Віфанії. Я знаю, що я за цю сім'ю трохи проповідував, але ще раз каже, чому Господь любив Віфанію? Бо там були люди, які жили по Писанню. <laughs> Друзі, чи ви читаєте Біблію вдома? А ну-ка, давайте пошевелимо трошки руками. Чи читаєте, чи ні? Тільки, каже, хтось сказав, ангел, хто, хто підіймає неправду, відрубай ту руку. <laughs> Тому, тому, друзі, а ну, друзі, ви таке, ну, дійсно не грайте на публіку, не страшно, це просто, а ну ще раз, хто читає Писання, Біблію? Ну, читають, але, але, друзі, але багато хто не читає. Я сьогодні хочу заговорити до вашого серця, друзі, бо Бог говорив до мого серця дуже багато, дуже часто Бог, бувало, ж так говорив до мого серця, що я плакав. Бог говорив до мого серця в юності, що я казав: Господи, я хочу Тобі посвятити моє життя. Бог говорив, ну, часто Бог говорить е, до людей, які, яке своє життя рішили своє життя посвятити Господу, і Бог каже до серця. І ми вже чули сьогодні, що Славік він казав за те, друзі, що можна з того маленького вирости щось велике. З маленького щось може велике вирости. Я хотів би, щоб віра все время починається з маленького. Ви знаєте, Ісус сказав так, що маленьке гірчичне зерне, зерно, але якщо кинути в землю, воно виростає до великого дерева, що там навіть птиць, птиці, вони гнізда в'ють. Тому, друзі, якщо важливо сьогодні щось начати, сьогодні, може, може сьогодні в когось почнеться така маленька віра, маленька віра, і почне рости. Ви не проти, друзі? То давайте слухати за цю сім'ю. Це була сім'я, друзі, ми не знаємо, не знаємо батьків цієї сім'ї, але це був брат і дві сестри. Лазар, Марфа і Марія. За цю сім'ю дуже багато написано в Писанні, і відомо, що Ісус любив туди заходити. А чому, друзі? Бо Ісус був там бажаним. Ісус там був бажаним, чи бажаним, чи бажаним. Друзі, я хочу запитати, зразу хочу запитати, чи, чи бажаний Ісус у вашому серці? Ану відповідьте. Так, да? А, а чого ж Писання не читаєте?
Вопрос. Дуже багато людей, які руки не підняли. Якщо бажаний Ісус, Він без Писання, друзі, не діє. Бог діє з Писанням. Якщо Ісус бажаний, прийдіть додому, відкрийте новий заповіт, відкрийте Євангеліє, відкрийте Біблію. Це все одне і те ж. Відкрийте, почніть читати, почніть читати, молитися і шукати Господа, щоб Ісус був бажаним. Тому, друзі, <clears throat> Ісус Христос дуже любив, бо е, описано, друзі, що коли приходив Ісус Христос, то вони там, друзі, готовили їжу найлучшу. Все, що в них було в серці. Вони, коли Ісус заходив, вони бистренько суетилися, щоб приготувати саме вкусне, саме хороше для Ісуса. І е, так написано в історії е, за, за цих людей, що, <clears throat> що одного разу Ісус зайшов, і Марфа там на кухні вона робила все саме лучшу їду. А Марія сіла коло ног Ісуса і дивилася на Ісуса і слухала, що Він каже. І Марфа каже: Ісус, то хіба тобі немає нужди, що я готовлю, я готовлю для тебе їсти, а Марія мені не допомагає. А Ісус каже: Марфа, Марфа, ти заботишся о многом. І е, Марія вибрала лучшу частину. Марія вибрала лучшу частину, щоб слухати мої слова. Друзі, ви сьогодні прийшли по якій причині? Слухати слова. Друзі, не відповідайте, це для серця вашого. Ви прийшли, е, щоб слухати слова Божі. Якщо вони у вас дорогоцінні, якщо ваше серце відкрите, як Лазаря, Марфи і Марії, Ісус прийде до вашої домівки. Він прийде до вашої домівки. Він прийде до вашого серця. Ісус каже, я прийде, там буду вечерю. Знаєте, з Ісусом вечерю. Це такий, ти так уютно, це так добре, коли Ісус приходить до серця, коли серце стає м'яке, відкрите і так далі. І одного разу Ісус з учнями був далеко і каже, Лазар заболів. Каже, друг наш, бачите, каже, друг наш. А чого він став другом, друзі? Тому що ця сім'я відкривала свій дім, своє серце, відкривала для, для, для цього, <clears throat> для Ісуса відкривала.
Каже, друг наш Лазар помер. А учні кажуть, ну як, ой, заболів. Якщо заболів, то, каже, виздоровіє. А, а, ні, каже, уснув, там написано уснув. А якщо уснув, то, ну, я вже трохи <laughs> за, заболів, навірно, так було. Якщо, каже, виздоровіє, виздоровіє, каже, наш Лазар помер. Учні кажуть, підемо і ми помремо з ним. <laughs> А Ісус, Ісус прийшов, коли чотири дні вже був похоронений. І коли Ісус йшов до цього, вийшли на зустріч і Марія, і Марфа. І вони вийшли не разом, а може трішечки на якомусь, скажімо, часі там по-різному вийшли. І одна сестра каже: Ісус, якби ти був тут, вона плаче, якби ти був тут, то не помер би наш брат Лазар. Вони любили один одного, друзі. Марфа, Марія і брат і Лазар – це дві сестри і брат. І вони любили, вони жили дружною сім'єю, любили Ісуса, любили один одного, любили. І каже, якби ти був тут, то не помер наш брат. Друзі, я, я сьогодні кажу до вашого серця. Я кажу до вашого серця. Чи ви відкриєте своє серце, як відкрив колись Лазар, Марфа і Марія? Чи ваше серце буде відкрите, щоб, щоб прийняти Ісуса? Чи можна сьогодні прийняти Ісуса, друзі? Як ви думаєте, чи можна сьогодні? Можна, не тільки можна, але й нужно. Так написано, що «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит», я по-українськи не помню, друзі. Ні, я просто я не можу зараз цитувати по-українськи, по-російськи. Если кто услышит голос мой, войду туда. І хто сьогодні усли... хто сьогодні почув, друзі, голос Бога вже? Хто почув сьогодні? Чиї, чиї серці емоції затронулись? О, я хочу, я хочу, щоб мій дім, моє серце були приємними для мо, для мого Царя Ісуса. Я хочу, щоб в моєму серці поселився Ісус. Я хочу слухати Його Слово. Я хочу розмовляти з Ним через молитву. Друзі, сьогодні питання стоїть. Ви знаєте, що Біблія дуже чітко каже, Що, е, ви знаєте, що на протязі Біблії люди були дуже жорстокі. І деколи в Старому Заповіті люди не розуміли Бога. Але написано, що волю, повну волю Божу і повне, скажімо, лице Боже чи серце Боже показав Ісус Христос Отця свого. Як Ісус поступав, як Він з любов'ю до людей поступав, так каже, це воля мого Отця. Ісус показав, як Він любить людей. І Його любов була в тому, щоб померти за тебе і мене. Але сьогодні є питання, друзі. Є питання. Ми кажемо, які ті росіяни жорстокі. Які росіяни жорстокі. Я сьогодні кажу до вашого серця, друзі. Ісус помер за кожну людину. А сьогодні люди гуляють, п'ють, або навіть приходять в церкву, і їхнє серце жорстоке. Жорстоке. Не приймає Ісуса. Ми можемо засуджувати когось, казати, що хтось жорстокий. А, друзі, сьогодні Господь стоїть до твоїх дверей і питає, чи ти відкриєш своє серце? Я кажу до вашого серця, до ваших емоцій. Чи ти відкриєш своє серце? Чи можливо? Можливо. І, друзі, ось описує в Біблії, описує в Біблії Госп... описано, як це було. Ще одна історія, яку я раніше проповідував, але я сьогодні хочу, щоб ми подивилися на яке серце було в тої людини, в тої чи в другої. І ось Ісус зайшов останнє. Він йшов вже до Єрусалиму, щоб там померти за тебе і мене. Було предсказано в пророках, що Він помре. Ісус прийшов, по, по, йшов, щоб було виконане Писання, померти за людей. Він народився або воплотився через людину, щоб померти за тебе і мене. Друзі, і ось Ісус останній раз зайшов до Лазаря, Марфи і Марії. І Лазар, він вже був воскресений. Він вже пережив смерть і був воскресений. Ви знаєте цю історію, читаєте, мабуть, там десята глава, чи не пам'ятаю, яка Іоанна. А зараз я читаю з дванадцятої глави Іоанна. Я читаю, друзі. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Віфанії, де був Лазар, який, який помер і якого Ісус воскресив із мертвих. Тому, друзі, я тако чую, там хтось щось балакає. Воно дуже, це, знаєте, е, як Це не добре. Це не добре, друзі. Коли хтось балакає, я стараюсь передати вам серце, серце Ісуса Христа. Я стараюсь передати вам ці емоції, біблійні, духовні емоції. Тому сьогодні важливо, щоб, друзі, ви почули, почули Ісуса, почули Ісуса. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Опять тут Марта. Чи нам треба Марти, Марфи, друзі? Треба, да? Якби не було Марфи, ми були б голодні. Слава Богу за Марфу. Але Марфа, вона була, е, та, та сестра була, яка вона кормила Ісуса всі. І каже, Марфа обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Лазар, Марфа на кухні носила чай, носила там те, подавала, подавала. Друзі, хто балакає, не пойму я. Ось, і, і ви знаєте, е, друзі, ви перебиваєте божественні емоції. Перебиваєте. Якщо хтось там коло вас балакає, тако, ну, штовхніть його трошечки тако, щоб не балакали. <clears throat> І так, друзі, тихіше давайте. Я хочу передати вам біблійні емоції. Я хочу передати, як було за столом. Як було. Як це все було. Дивіться, Ісус ішов в Єрусалим, щоб померти, і зайшов до своїх друзів. Зайшов до друзів останній, останній раз. І е, Марфа, вона, вона обслуговувала їдою і гостя, і, і Лазар був за столом. Марія, хочу показати, друзі, серце Марії. Марія, взявши літру, літра, друзі, це триста двадцять, це не та літра наша, триста двадцять сім е, грамів. триста двадцять сім грамів. Це така, скажімо, римська лі, літра. Чи вона була, вона називалась, Боже, не літра, а, а лібрі. І ось е, це, вони такі робили це дорогоцінне масло, пахуче.
Ну, якщо наші зараз є там такі духи такі. Але це було вона, вони були до, до ста з нардового чистого масла. Вони брали в посудину, яка була запаяна, і обично це розбивали, знаєте, ту ампулку вверху розбивали. І вона, друзі, щоб за це треба було робити одної людині цілий год, за цю частинку масла. Цілий год треба, дуже дорогоцінна. Хочу показати, друзі, що хто любить Ісуса, в тому нема меж, він не считає гроші. Хто любить Ісуса, заради Ісуса. Друзі, я не намікаю сьогодні, щоб щось з вас взяти. Я з вас нічого не беру. Друзі, з вас нічого не беру. І я, нічого, я кажу, що та людина, яка любить Ісуса, вона відкрита віддати все і своє серце для Ісуса. І ось, друзі, Марія, взявши літру мира за, зі справжнього дорогоцінного нарду, помазувала, почала помазувати Ісусові ноги і своїми волоссями обтирати їх. Дім наповнився запахом мира. Друзі, Ісус приходив, друг, прийшов той друг, якого вони любили. І, і раз Лазар любив цю сім'ю, друзі, і вона серце, друзі, тут розумієте, тут взяти без серця, от без серця, без емоцій, без любові, сісти коло ног Ісуса. Ну, мені вже, я вже старий, я боюсь, боюсь, що не піднімусь потім. <laughs> І вона сіла, може, тако, знаєш, більше прилягла коло ног Ісуса. Розбила це дорогоцінне масло, розбила і почала, почала мазати ноги Ісуса. Це була така любов, друзі. Це була така любов. І вона своїми волоссями витирала. Витирала. Друзі, чи ми можемо щось зробити для Ісуса? Я не кажу сьогодні за гроші. Чи, чи є якась ціна Ісуса Христа побути з Ним, відкрити своє серце для Нього, для Ісуса Христа? Чи є у вас те щось, що би привабило Ісуса Христа до вашого серця? Ісус відповідає на любов. Ісус відповідає на любов. І каже, Каже один із його учнів, друзі, це друге серце. Це друге серце. Я знаю, друзі, які бувають розговори е, за церкву. Та там ідуть, гроші собирають, та там то, та там то. Ну, то це другий вибір, друзі. І у Юда теж був, це він був один з учнів, друзі. Між... Каже один із учнів, Юда Іскаріот, який мав його видати, який потім і, і предав його. Чому б не продати це миро за триста динарів і не роздати бідним? Він сказав це на, на тому, що турбу... не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриню на гроші, носив те, що вкидали. Бачите, друзі, він така благочестива, та можна було б бідним дати. Можна було б бідним дати. Він турбувався за бідних. Він не за бідних турбувався. Він турбувався за, бо був вор. І він носив ту скриньку, яку жертвували, коли Ісус ходив. Теж, друзі, він ходив. Іуда носив скриньку, і він, вони їли те, що їм давали. Їм давали гроші, вони купували на ті гроші їду. <clears throat> Ось. Тому самому, самому Ісусу давали пожертви, друзі. Самому Ісусу. І ми сьогодні даємо на церкву, ми даємо Господу, на Його служіння церкви, бо церкву Він создав. <clears throat> Вот. Амінь, друзі. А Ісус сказав, облиш її. Це вона на день мого поховання зберегла. Бідних ви завжди маєте з собою, але мене не завжди маєте. <clears throat> Тому, друзі, оці серця сьогодні, чому Ісуса серце було відкрите? Бо серце цієї сім'ї було відкрите. Серце Лазаря, Марфи і Марії було відкрите. Чому Ісус любив іти в цей дім? Бо там були серця відкриті. Розпахнуті серця. Були розпахнуті серця, там саме лучше подавали серцем відкритим, серцем любові. Саме лучше, що було, давали. Ісус любив, Він, він відчував любов. Друзі, ще одне. Ісус відповідає на любов. Ісус відповідає на любов. Я сьогодні, друзі, хочу до вас звернутися.
Чи є у вашому серці місце для Ісуса? Чи є у вашому серці любов до Ісуса? Чи є у вашому серці емоції для Ісуса? Але ці запитання, вони і до мене такі самі, друзі. На протязі нашого росту до, перед Богом, Бог може запитати мене: сину мій, чи ти любиш мене? Колись Ісус запитав Петра. Петро, ви знаєте, що він відрікся від Ісуса і потім гірко плакав. А Ісус йому, як воскрес, явився і каже: Петро, чи ти любиш мене? Петро каже: так, Ісус, я люблю тебе. А Ісус тако пройшло, пройшов деякий час, а Ісус, ні, Ісус каже: якщо любиш мене, паси мої вівці. Тобто роби мою роботу. Роби мою роботу. Пройшов деякий час, Ісус питає Петра: Петро, чи ти любиш мене? Ну, пройшло, може, дві-три минути, п'ять минут, я не знаю. Петро, ти любиш мене? Так, Господи, я знаю. Ти знаєш, що я люблю тебе. Паси мої вівці. Пройшло ще декілька часу, Ісус питає: Петро, чи ти любиш мене? Друзі, це Господь. Він має такі емоції ніжні до кожного з нас. В нього немає людей-любимчиків або ще якось. Ми самі робимо себе або, або ми любимі Боги будемо, ми, ми вибираємо прийняти Божу любов чи відштовхнути. Ти і я, ми вибираємо відштовхнути Божу любов, відштовхнути Бога чи прийняти. І Петро, ви знаєте, я колись це вивчав, я вже трошки забувся. Грецька мова має п'ять слов любові. П'ять слов. Там е, сторге, ерос, це все слова любові. І, і саме високе слово – це агапе, це жертвена любов. І коли ми читаємо на грецькій мові, як написано Новий Заповіт, то там було, е, там було сказано: е, Петро, чи ти агапе мене? Він каже: так, Господи. Господь другий раз: чи ти агапе мене? Він трошки засмутився. Я, я думаю, друзі, я, я більш точно передаю це, можу, я точно можу вспомнити, як це було, бо я в грецькій мові це вивчав. Друзі, і Петро на третій раз, на третій раз Петро Засмутився і, і каже, ти знаєш, що я сторге тебе, що друж, дружественна любов. Бо, а? Чи філіо? Ще є така філіо. Ти знаєш, що я філіо тебе. Така дружественна любов. Друзі, Петро засмутився. Він знав, що він відрікся. І він такого казав, я агапе тебе, а потім забоявся, бо це жертвена любов, яка готова на все, на смерть. І каже, я філіо тебе. Друзі, Бог сьогодні питає, чи ти агапе мене? Чи ти готовий? Чи ти готовий? Буває, що служіння ще не закінчилось, і там уже стоїть очередь, бо люди зовсім не агапе. Розумієте, друзі? <laughs> Зовсім не агапе. Ось. Друзі мої, та я не буду задержувати вас. Але я хотів би, щоб в цьому зібранні було таку любов до Бога. Любов до Бога. Це определить наше будуще. Определить наше будуще. Я хотів, щоб тут були, я хотів би, щоб в мене були сльози тут, друзі. До Ісуса ті любові, переживання, емоцій, сльози. Я хотів, щоб ви приходили і тут плакали, і щось тут було так, щоб ваше серце розтеклося, тако, як вода. Щоб тут бачити нам чудеса, зцілення. Бог перед, посеред свого народу. Він хоче зцілювати людей. Але люди бувають так, як чужі до Бога, відштовхують його, відштовхують. Одна жінка, яка йшла за Ісусом, написано, що в неї було кровотеча, вона потратила все своє імення. Видно, була багата жінка. Але нічого не допомогло. дванадцять років боліла. І вона прийшла до Ісуса ззаді, сказала в серці, я прийду, за його одежу торкнуся і буду здорова. За одежу, навіть не до тіла, за одежу торкнуся. Друзі, Бог має велику силу. У нього є великі плани на кожного з вас. Але хто хоче тут торкнутися? Хто бажає торкнутися? Хто бажає прийти, відкрити своє серце для Ісуса? І начати з всього маленького, з маленького рішення почало велике взаємовідносини. Від маленької віри, від маленького почали великі взаємовідносини. Великі взаємовідносини почались у вас. Так, друзі, поки ми не знаємо людину, поки ми не пообщаємося, чужа людина. А коли ми здружуємося, ми знаємо за ту людину все. Бог хоче, щоб ви за нього знали все. Бог хоче, щоб ваші емоції, серце було відкрите. І вона торкнулася і зцілилася.
І Ісус каже, хтось, хтось мене торкнувся, всі спугалися. Та тебе, каже, учень, тебе всі тут штовхають. Бачите, Ісуса штовхали. Тебе всі штовхають тут, тебе давлять всі, слухати тебе хочуть. Він каже, ні, хтось тут до мене з вірою. Друзі, хтось тут з вірою є, який, який коснувся, який приторкнувся до Бога. Хто ці люди з вірою сьогодні, які хочуть торкнутися до Бога ближче? Чи є тут такі люди, друзі? І вони зцілилися. Друзі, хто сьогодні хоче з вірою, ми таку даємо кожне служіння даємо, щоб ваші емоції вилились, ваша віра була проявлена. Тому давайте ми встанемо на наші ноги, друзі.